шкафчики, шафи трусилися, і люстри хиталися, і вже було зовсім, як кажуть, не до сміху і не до байдужості. Тому що раніше, пару днів назад, в коментарях люди писали деякі, що ось що там в Україні, от там в нас, якщо є землетруси, то дуже маленькі, які зовсім не відчутні. Так, у вересні це були невеличкі землетруси, які один, два, там, два з чимось балів, і начебто, що там нам журитися. Але дивіться, ось тут, в жовтні, вже на середину жовтня, землетрус чотири з половиною балів. І ніде немає гарантії про те, що він не повториться тут або ще десь по Україні. Взагалі ніхто не знає нас зараз, де може що повторитися. Тому що одні рекорди, одні несподіванки і різні кліматичні події відбуваються.